Сідайте зручніше, починаємо наш кіноогляд. Фільм під назвою "Капітан Фантастик". Я дивлюсь на головного героя, а бачу свого батька, такого ж упертого, непоступливого, жорсткого, готового переступити червоні риски. Хоча батько так і не переступив одну повагу до наук і до людей, які цю повагу охороняли. Він так хотів поступити до Київського університету імені Тараса Шевченка. Випивши, любив розповідати, як готував в університетському гуртожитку всіх своїх сусідів до іспиту з всесвітньої історії. І сусіди поступили, а його, мого улюбленого тата, його зрізали. Зараз я не маю можливості слухати ці його байки. Тата вже немає. А ще 4 роки тому раз на тиждень ми розмовляли телефоном. Тато дзвонив, голос його був слабким. "Я до вересня протягну ще і все", казав він і клав слухавку. На рік раніше він відміряв собі ще менше, але в одному був правий. Померти треба бути готовим, завжди готовим. Власне, я відхилився від лінії нашої розповіді. Ми говорили про фільм "Капітан Фантастик", про головного героя, батька, схожого на Христа, який подорослішав. Так, я так визначив, що він схожий на Спасителя. А фільм? Буде час, подивіться. Він якраз про марність університетських дипломів і про те, що мій тато даремно переймався.